Перевірте, чи зробили ви сьогодні щось для свого психічного здоров'я. Рівень перший, базовий. Базочка. У вас сьогодні було поживне харчування, міцний сон, прогулянка, фізична активність і 5 хвилин ви посиділи в тиші. Можете поступово загинати пальці. Рівень другий. Вже на цьому розуміюсь. Якщо це ваш рівень, то, скоріш за все, ви зробили за сьогодні якусь вправу на саморегуляцію, дихальні вправи, медитацію, маєте хобі, яке підвищує вам настрій і вам подобається їм займатися. Ви вмієте зупиняти скролінг як рілсів, тіктоків, шортсів, так і думок, таких, знаєте, ні про що і про все разом. Ви регулярно відпочиваєте і не дивитесь до кінця фільми, подкасти, не читаєте книги, які вам не цікаві. І рівень просунутий, такий, знаєте, експерт, вже може бути для інших психологом. Ви вмієте регулювати сильні емоції, відновлюватись після стресів. Ви маєте свого психолога, психотерапевта. Ви помічаєте, слідкуєте за змінами в фізичному та психічному здоров'ю і звертаєтесь до спеціалістів, не чекаєте, поки само відвалиться. І активності всі попередні, особливо базового рівня, у вас підтримуються регулярно. Тож, на якому ви рівні сьогодні?